In history, there are some turning points, breaking points.
В історії бувають переломні моменти, точки зламу.
And now I think we are in one of those.
І зараз, я вважаю, ми переживаємо один із них.
Our generation has a great challenge, but as well as a commitment not to slip over, not to do things wrongly, all right?
Наше покоління стоїть перед великим викликом, але й має зобов'язання не схибити, не наробити помилок.
We will be judged by this.
Нас судитимуть за цим.
Many politicians will be judged, not by words, but by deeds.
Багатьох політиків судитимуть не за їхніми словами, а за вчинками.
So that's why Ukraine is indeed
Тому Україна справді є натхненням і, мабуть, своєрідним іспитом, політичним і моральним випробуванням для всіх європейців.
an inspiration and probably a kind of exam, really a political and moral exam for all Europeans. I think we never been as close to Ukraine as we now.
Ми ще ніколи не були такими близькими з Україною, як сьогодні.
We never forgot.
Ми не забуваємо і ніколи не забудемо Україну.
We will never forget about Ukraine.
Має бути зроблено значно більше.
Much more must be done.
Я говорю абсолютно відверто.
Absolutely frank.
Ми надто багато говоримо і надто мало робимо, і надто пізно.
We speak too much. We do too little. Too late. We're still discussing about some consequences of our possible decisions how to support Ukraine more.
Ми досі обговорюємо якісь наслідки наших потенційних рішень щодо того, як ще більше підтримати Україну, а ліпше робити більше і потім дивитись, що відбувається.
We better do more, and then we see what happens. I think the Russian aggression against Ukraine, against Ukrainians,
Я думаю, що російська агресія проти України, проти українців значно змінила Європу.
has changed Europe a lot. There is no way back for Western countries.
Для західних країн немає шляху назад.
There is no way to business as usual with Putin's regime.
Не може бути повернення до звичайного ведення справ із режимом Путіна.
Putin simply killed his future by attacking Ukraine.
Путін просто вбив своє майбутнє, напавши на Україну.
And of course, full sympathy to Ukrainians who lost and losing lives and their normal life because of imperialistic plans of Putin's regime.
І, звісно, всі наші співчуття українцям, які загинули і втрачають життя та своє нормальне існування через імперіалістичні плани путінського режиму.
I think Ukrainians do a lot,
Я думаю, що українці роблять дуже багато, але не зважайте на деякі, можливо, негативні сигнали із Заходу.
but don't look at some maybe those negative signals from the West. There is a lot of sympathy, believe me.
Повірте, є багато підтримки та співчуття.
So we are together
Ми разом у Європейському парламенті.
in the European Parliament. There are so many committed colleagues
Тут багато відданих колег, які роблять чимало добрих справ,
who do a lot of good things, supporting militarily, financially, people-to-people contacts, and so on and so forth.
підтримують військово, фінансово, через контакти між людьми тощо.
So don't break down.
Тож не падайте духом. Я не знаю, скільки днів, місяців чи років це ще може тривати, але залишайтеся такими, як ви є, сильними та тими, хто подає приклад нам усім.
I don't know how many days, how many months or years it might still continue, but remain as you are, strong and showing an example for us.